Конвеєр на 100% з нержавіючої сталі. Для найбільшого виробника курятини в Україні МХП виготовили 17-метровий конвеєр для транспортування курки. Інсайт для фудбізнесу. Для виробників м'яса, молочки, риби, ягід. Все обладнання повинно бути виготовленим з нержавійки. А тут клієнт сягнув більшого. Рама, опори і навіть двигун виготовлені з нержавійки. Все з харчовим допуском. На цьому конвеєрі курятина буде розділена на 4 потоки. Конвеєр з шевронами піднімає продукт на висоту, звідти передає на наступний етап обробки. Конвеєру з нержавійки не страшні зміна температур, вологість та час. Буде служити вашому виробництву довго та без збоїв. Маєте власне виробництво? Ми виведемо його на новий рівень ефективності. Для отримання індивідуального рішення замовляйте безкоштовний прорахунок.